Всім привіт з західної частини України, а саме Дубенський район, Демидівка. У нас по погоді, я вам зорієнтую, сьогодні у нас вже десяте, одинадцяте, знаю, що четвер точно. А, по погоді в нас потеплішало, мінус п'ять, але дуже сьогодні сильний вітер. І за що цього вітру дуже холодно. Так що ось такі в нас справи, ранкова поранка, як завжди. І вчорашнього трішки дня. Так що всім гарного перегляду. І наперед хочу сказати дякую вам за вашу підтримку. Так що пішли. Сьогодні лишки вже остатки бурячка, але мають приїхати на вихідних батьки. То мама казала, що в них є, поділяться. Якийсь мішочок бурячків привезуть. Ось. Мене питалися, чи я даю взимку кролям воду. Кролям взимку я взагалі води не даю. Просто ось так час від часу даю соковиті корма і, ну і так, це вже не перший рік я так тримаю. А коли плюсова температура, тоді я наставляю пляшки з водою, з німпельними поїлочками, і в них є постійно вода. Ну, а зиму, вже не першу зиму, вони обходяться без води. Просто їдять соковиті корма. Одного року я давала сніг, але він лежав. Ну, так як в нас нестабільні морози, тому і сніг також не варіант. Просто коли приходить потепління, то сніг розтає і все по клітці мокро. Ось так, помаленьку, потихеньку. Да й переживаємо. Так, вчора прибрала одного гусачка, обов'язково покажу. Насипала зерна, там водичка тепленька. Далі відео покажу вчорашній день, чим займалися, що робили, які в нас були пригоди. Ну ось, друзі, зарубала е, гусака. Того молоденького вийшов два з половиною кілограми, невеличкий, ну але вже нам буде що поїсти. Вже розібрала, два з половиною це без внутрішнів, без серця, без печінки. Ось так. Так що вже будемо мати що їсти. І супчик, і стушити.
Так що так. Такі жирненькі, але жирок я той вибираю, бо ну, достатньо був жирненький. Багато хто каже, що на тому жирові можна картопельку посмажити. Ну, у мене хлопці на жирові не сильно люблять їсти, щось так привикли. Але щось да буде. От тільки випускаю і індики, і от там чорний півень зразу йде в хлів, а якщо відкриті там двері. І зразу йдуть, хоча в кормушці вже насипано зерно. Ну, ось їм так цікаво. Такий красунчик. Свині вже кричать, чекають. Всі потихеньку виходять. Все. Вчора цих бандитів роз'єднала, але <laughs> свинка з своєї загорожі втекла. Теж обов'язково вам ставлю. І я її назад запустила до нього. Хай поки будуть разом. Поки я з гускою там розбираюся, то ось моя дівчулька вже вийшла з кліточки. Так що зараз буду заганяти. От бандитка вже втекла. Всі в шоці, хай трошки походить. Щось там шукає собі. <laughs> От бандит. Іди на місце. Чого ходиш? Давай на місце. От бандюга. Зараз ще попробуй зажени, вона хоче гонитися. Там ще й каліточка відкрита. Давай на місце. Бігом. Кш. Давай. Мала, йди на місце. Зараз зажену її. Все, загнала до кабана, щось петля мені її не подобається, щось вона така причервоняста, ну буду бачити, наблюдати. Так, спекла три булочки ось такого хлібчика. Це вже е, відважувала. Кож було тісто по шістсот грам. Збоку гарно прирум'янився, зверху сьогодні трішки такий білуватий, але нічого страшного. І в духовочці ще дві виходить буханочки в пакеті, тому що не вистачило формочок. Ось так. А це, друзі, запечений в рукаві хлібчик. Дивіться, який він засмажений. Класний взагалі. Це такий біленький, а цей такий засмажений.
Супер. В рукаві дуже мені сподобалось. У нас сьогодні дерунчики, та як хлопці щось останнім часом не хочуть ні вареної, ні, ні печеної, ні ніякої картоплі. А ось дерунчики їдять з задоволенням. Так що пригощайтесь. Я вже в хаті і зайшла е, подякувати і показати вам подарунки, які е, надійшли нам від Романа. Хлопці дуже вдячні, але е, Станіслав просив, мам каже, я не хочу, я, я соромлюся. <laughs> Так що від хлопців величезне дякую. Роман е, зробив нам подарунок такий, та як Станіслав займається риболовлею, ну, йому це подобається. І в нього зараз всі, всі думки і все, все про риболовлю. А він купив собі, я йому дала кошти, і він пішов, купив собі катушку. Він дуже а, мріяв, в мене така кобра є, тільки в мене набагато е, простіша, а в нього ось така. Ну, не знаю, я, я, якщо чесно, не розуміюся сильно, але він її дуже хотів, і він її придбав. Звичайно, ще ж на карпа прикормку, <laughs> ще, звичайно, до карпа далеко. Ну, але в Станіслава такий подарунок, за що велике дякую Роману. Все, як домовлялися, так і зробили. А Євгенію, так як в нас Євгеній, дуже тяжко в нас іде читання в дитини. Він читає, але так як ми вже півроку провчилися, вже повинен набагато краще читати. Тому я вирішила ось альбоми, він любить дуже малювати, накупляти. І всякі ой, розвиваючі книжечки, писати, читати. Ось дуже їх багато набрала, щоб цим займатися. Зараз в мене є набагато більше часу, тому ми кожного дня не побагато, не так, щоб йому тяжко не було. Але потрішки, потрішки ми з ним займаємося і ну, воно все-таки, коли кожен день по чуть-чуть, все-таки воно йдеться. А з цими книжечками, я сподіваюся, нас піде набагато краще. Так що дякую величезне, Роман. Нехай вам вернеться ваше добро і тепло набагато-багато більше. І ось такі в нас справи. Роман мене підтримує вже дуже-дуже давно, так що І словом, і ділом, як то кажеться. Так що величезне ще раз дякую. І ось так, така розпаковочка. Кажу, ну, я хотіла зняти, чесно, дуже сильно хлопців емоції, реакцію, але щось вони передумали. Так що, якось так. Так що дякую ще раз. Так, тут тушкую ніжки, там крильця таке, де більше м'яско було. Фу, пара заходить. А ось тут поставила всі костомашки, хребет на холодець. Ну, не знаю, що з того вийде, там, може, мисочка та чи дві, але буде холодець, хочу холодець. Можливо, батьки на вихідних приїдуть, так, з татом поїмо. Тато в мене любить таке. Ось так. Всі-всі-всі костомашки, які були, шиї, я ось таке оберу, да й буде холодчик. Хлопцям ввечері ще заляла желе, звичайно, це куповане желе, але прийдуть зі школи, да й будуть смакувати, бо постійно щось хочеться їм смачненького. Так що ось так. Друзі, в нас лунає сирена, так що будьте обережні, не нехтуйте тривогою, бережіть себе, свої сім'ї, будьте здорові, всього вам самого найкращого. Дякую вам всім тим, хто підписується, хто мене підтримує. Мені дуже приємно. У нас починає мести сніжок трішки, так що грійтеся і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.